Друзі, всім привіт! Сьогодні зняла коротеньке відео про бісквіти. Скину вам два варіанти рецептів бісквітів, один з содою, другий без. Перший варіант – чотири яйця, один стакан цукру, один стакан борошна, білки з жовтками я взбиваю окремо, додаючи по пів стакани цукру. Потім я буду змішувати білки з жовтками і, збиваючи, додаю борошно. Все, другий варіант я не знімала, він класичний. Там іде три яйця, стакан цукру, стакан борошна, але все збивається разом і додається ще сода без гірки, погашена оцтом. По розміру вони виходять однакові, по консистенції вони виходять різні. Дивіться, яке тут тісто. Ви вибираєте рецепт, який вам більше до вподоби. Я буду робити тортик, покажу вам в розрізі потім ці бісквіти. Дивіться, вибирайте, який вам проще робити, простіше. Так, дивіться, які класні. Так, все, давайте, пока-пока, до нових зустрічей. Буду робити тортик, обов'язково скину. Пока-пока.